Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз про ретроградний Меркурій. Планета, яка відповідає за інтелект, мислення, інформацію та спілкування, тричі на рік буває в ретроградному русі, і 21 день вона наближається до Землі і тим самим сильніше на нас діє. Оскільки вона ретроградна, то ми маємо переглянути те, що було раніше. Наші думки, наші справи – це час для того, щоб ми призупинилися. Поговоримо зараз про нього детальніше. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це допомагає українському контенту просуватися просторами YouTube. І зараз ми розберемо, що можна робити, а чого не варто робити в період ретроградності. І чи такий страшний ретроградний Меркурій. Коли будь-яка планета ретроградною, то в першу чергу ми маємо займатися своїм внутрішнім станом і переглянути свої думки. Чи мислимо ми позитивно, чи не заважають нам нав'язані іншими стереотипи думати позитивно і просуватися до своїх цілей. В цей період ви можете переглядати інформацію, якою володієте, та вдосконалювати свої знання. Тож, якщо ви щось починали, то саме зараз буде сприятливий час для повернення до певної інформації, заглиблення в її вивчення. Дуже багато вчених в своїй натальній карті мають ретроградний Меркурій, тобто вони весь час щось допрацьовують, вони старанно кілька разів перевіряють одну й ту саму інформацію, і для них не існує помилок. Це ще один спосіб, як не працює. І саме за рахунок науковців ми маємо прогрес. І тож, якщо щось не виходить в цей період, варто призупинитися і переосмислити, що саме ми можемо взяти, які зробити висновки з даної ситуації, і відноситися до всього трішечки з гумором, трішечки кілька разів відміряти, а вже потім відрізати. За легендою, Меркурій – це маленький бог, який був дуже швидким для передачі інформації від одного богу до іншого, якщо ми візьмемо грецьку міфологію. І саме він відповідав за швидку передачу інформації. Але коли він призупиняється, ми маємо цю інформацію переосмислити. Чого не варто робити в період ретроградності Меркурію? Цей час дається нам для того, щоб ми призупинилися, подивилися навколо себе. Не варто починати нові справи, підписувати важливі документи, робити вагомі покупки. Якщо якісь угоди мають бути довгостроковими, незмінними, то також не варто себе в них втягувати. Несприятливий період для передачі, наприклад, поштою цінних паперів, цінної інформації. Вона може загубитися або ж не дійти до свого місця призначення, потрапити не туди. І, звісно ж, несприятливий час для відкриття бізнесу. Для чого ж тоді потрібен ретроградний Меркурій? По-перше, для того, щоб ми навели лад в своїх думках, в отриманні інформації, сприятливий час для перекваліфікації. Меркурій буде ретроградним із 18 по 11 серпня в знаку Лев. Не можу сказати, що він найсильніше торкнеться представників знаку зодіаку Лев. Він торкнеться всіх, навіть якщо в натальній карті також Меркурій ретроградний. За кілька днів до та після ретроградності Меркурію, або ж коли він буде виходити з ретроградності, він призупиняється, і будь-яка справа, яка почнеться в цей період, також буде стояти. Тож саме в цей період краще не починати важливих справ. Це хороший період для того, щоб ми уповільнилися і навели лад в своїх документах, в паперових справах, в стосунках, були більш уважними на дорогах, у поводженні із технікою та засобами зв'язку, із транспортом. Це хороший період для підготовки до реалізації ваших проєктів. І якщо щось не виходило кілька разів, то саме зараз у вас буде можливість щось переглянути, допрацювати, удосконалити, щоб потім все вийшло. Якщо поспішати, можуть бути збої в передачі інформації, в роботі техніки. Меркурій буде робити гармонійний аспект удачі до представників знаку зодіаку Стрілець та Овен, щоб ви повторно могли переглянути відносини, інформацію, свої знання. Тож це хороший час для того, щоб завершувати ті справи, які ви давно починали. А якщо у вас, наприклад, свій бізнес, то в цей період ви можете щось коригувати, допрацьовувати. Хороший період для поїздок туди, де ви вже були, або ж для зустрічі з вашими друзями. В нові місця не варто їхати, а от там, де ви вже були, де ви відпочивали, можна повторно їхати. Також можна повертатися до старого хобі. В цей час дуже часто ми так чи інакше можемо зіткнутися із колишніми. Можна займатися повторно вивченням тих тем, які колись починали вивчати, але з певних причин залишили. Тобто повторно повертатися до певних тем можна, підвищувати кваліфікацію можна. Також сприятливий період і для ремонтів, особливо транспорту.
для продажу того, що вам вже не потрібно, і раніше у вас не виходило це продати. Можна оновлювати ваші обяви, повертатися до читання тих книг, які починали читати раніше. 18 липня, коли Меркурій буде переходити в ретроградний рух, він буде робити гармонійний аспект можливостей до Венери. А Венера також відповідає за наші взаємовідносини, тож це сприятливий період для того, щоб ви налагоджували конфліктні ситуації із своїми друзями, партнерами, знайомими. Це чудовий час для того, щоб ви повторно виступали або ж отримували для себе важливу звістку, і це може бути навіть і фінансова винагорода, оскільки Меркурій відповідає за всі папери, а Венера – це планета фінансів. Це може бути і гарна звістка. А зараз ми розберемо з вами, в який сектор буде потрапляти Меркурій і як він буде себе вести для кожного знаку зодіаку. Можете дивитися цей прогноз за знаком асценденту, в першу чергу, знаком сонця та знаком місяця. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Тож для вас, мої любі овни, ретроградити Меркурій буде в п'ятому секторі, але 18-го Венера буде в гармонійному аспекті до Меркурію, тож перед вами відкриваються можливості, які торкаються третього та п'ятого сектору. Можуть бути нові знайомства, оскільки третій сектор – це наші контакти, близьке оточення, сусіди, друзі, навчання. А п'ятий – це все, що дає нам відчуття радості, комфорту. Тож саме в цей період ви можете зустрітися із тими людьми, з якими давно не зустрічалися. Це чудовий період для отримання важливої звістки, яка до цього часу все ніяк не приходила. А це також може бути, оскільки Меркурій буде ретроградити до 11 серпня в вашому п'ятому секторі, повертатися на відпочинок до тих місць, де ви вже були. Це можуть бути повторні виступи, повторне відвідування того кафе, ресторану або ж парку, де ви були і де вам подобалось. А також це сприятлива можливість для зустрічей із колишніми, для налагодження з ними контакту. Це можуть бути повернення до вашого хобі, рукоділля або ж творчого проєкту, який ви починали раніше. Це може бути і зустрічі з вашими дітками, або ж звістка про народження ще однієї дитини.
Меркурій дає вам можливість призупинитися і відчути смак життя. Якщо ви будете їхати у відпустку, то важливо все ж таки все підготувати завчасно, щоб і документи, звірити час, оскільки Сатурн, управитель часу, також зараз ретроградний. Будьте обачними на дорогах і все плануйте, що потрібно взяти, завчасно виїхати, будьте обережними також і на дорогах. Для вас, мої любі тельці, ретроградити Меркурій буде в вашому четвертому секторі, секторі сім'ї, батьківщини, вашого місця проживання. Цей сектор торкається і нерухомості, землі. І саме 18 липня Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Венери, тож в цей час можуть бути сприятливі звістки, а також зустрічі з вашими родичами. Ви будете мати можливість покупки в дім або ж налагодження атмосфери вдома. Поки Меркурій буде ретроградити в четвертому секторі, це може стосуватися перепідписання угод. Ви можете повертатися до того місця, яке вважаєте місцем своєї сили, де відчуваєте свій тил, захист роду. Це може бути і відвідування батьків, або ж повернення до свого власного житла, або ж може бути перепідписання документів, пов'язаних із орендою житла, або ж купівлею, продажем. Хоча на ретроградний Меркурій можна продавати, але в той же час купляти краще не треба. Можете придивлюватися, якщо вам подобається якесь житло, ви маєте намір його купляти, можете підбирати, або ж на певний час, на короткострокові угоди можна взяти в оренду, наприклад, кілька днів, тиждень, подивитися, чи подобається вам це помешкання, чи ні. А це сприятливий період і для повернення традицій роду, або ж ремонту вдома. Для вас, мої любі близнюки, ретроградити Меркурій буде в вашому третьому секторі. В цей період ви можете зустрічатися з вашими однокласниками, з друзями, з якими давно не бачились, можете більше спілкуватися з вашими сусідами. Це сприятливий період для перекваліфікації. 18 липня Венера буде робити гармонійний аспект можливостей до Меркурію, вже ретроградного. І в цей період може бути гарна звістка, важлива зустріч. Ви можете по-іншому подивитися на ваші корисні контакти, можливо, щось потрібно буде змінити у відношенні. Впродовж ретроградності Меркурію ви будете мати можливість призупинитися і до 11 серпня навести лад в своїх документах, в знаннях. Чудовий час для того, щоб або перекваліфікуватися, або, опираючись на вже відомі вам знання, підвищити свою кваліфікацію. Ви можете читати книги, які вже читали, але не дочитали, поглиблюватися в певні теми і вивчати далі. Це хороший час і для повторних поїздок недалеких, де ви вже були, або ж відряджень, де ви вже були. А також чудовий період і для допомоги іншим своєю посередницькою діяльністю тим людям, яким ви вже допомагали. Для вас, мої любі раки, ретроградити Меркурій буде в знаку Лев, тобто в вашому другому секторі. І це може бути періодом повернення до тих джерел доходів, які у вас вже були. А також може бути повернення клієнтів, оскільки 18 липня буде гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм, то може бути і прихід фінансів, отримання винагороди за вашу попередню роботу. Ви можете щось удосконалювати і отримувати гарні звістки, наприклад. Меркурій буде ретроградити до 11 серпня, тож саме в цей період вам дається можливість призупинитися і переглянути стан своїх доходів, джерела своїх доходів, кількість ваших доходів. А це може бути і повторні виступи, ви можете повторно показувати свої таланти, це може бути виступ або на радіо, або на телебаченні. Чудовий період для переоцінки своїх цінностей життєвих, а також для того, щоб ви і самооцінку переглянули, для того, щоб, можливо, зробили повторно візит до лікаря, нових аналізів краще не здавати, але перездавати в цей період можна. Також ви можете щось удосконалювати в своїй роботі для того, щоб до вас з наступного періоду, коли вже Меркурій вийде в прямий рух, приходило більше клієнтів. Для вас, мої любі леви, в вашому першому секторі буде ретроградити Меркурій. 18 липня Венера, яка знаходиться в 11 секторі, буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, до першого сектору, тобто ймовірні зустрічі з друзями, важлива звістка стосовно них. А це також чудовий час і для підтримки соціальних організацій, що ви проявили себе. Оскільки Меркурій до 11 серпня буде ретроградити саме в вашому знаку, то це чудова можливість для перегляду ваших знань, те, як ви говорите на публіку, як ви позиціонуєте себе, чудовий час для зміни іміджу, оскільки Меркурій відповідає за взаємовідносини, за спілкування, а в цей час ви маєте слідкувати за тим, що ви говорите. Це може бути і зміна іміджу, або ж важлива покупка для вас.
того, що ви давно планували, але все відкладали. Це хороший період і для укладання короткострокових угод або ж для перепідписання угод, зустрічі із важливими для вас людьми. Для вас, мої любі діви, Меркурій буде ретроградити в вашому 12-му секторі, тобто повертати вас буде до ваших мрій, до невирішених питань із минулого. Важливо призупинитися, адже 12-й сектор – це сектор усамітнення. В цей період ви можете займатися інтелектуальною працею або ж своєю творчістю, ручною роботою. Оскільки 18 липня до Меркурію буде робити гармонійний аспект Венера із 10-го сектору, то це може стосуватися і вашої кар'єри, вашого статусу. До 11 серпня Меркурій буде ретроградити і давати вам можливість для повторного звернення до ваших мрій. Ви можете їх переоцінити. Це можуть бути повторна допомога вашим партнерам в їх роботі. Важливо тут не поспішати, адже можуть бути затори, затримки, які пов'язані із еміграцією, наприклад, або ж отриманням документу, який пов'язаний з закордоном. Чудовий період для відвідування санаторіїв, де ви вже були, або ж ретритів повторно. Для вас, мої любі Терези, Меркурій буде ретроградити до 11 серпня у вашому 11 секторі. 18 липня Венера буде робити гармонійний аспект до Меркурію із 9 сектору. Тож це можуть бути підтримка впливових авторитетних людей, може бути періодом, коли ви зможете проявити себе через соцмережі, підвищити кваліфікацію. А взагалі 11 сектор – це сектор друзів та однодумців. Тож до 11 серпня ви можете повторно зустрічатися із своїми друзями, з якими давно не бачилися, або ж іти на ті хобі, бути в тих групах людей, до яких раніше належали. Це також і хороший період для перегляду ваших планів на майбутнє. Або ж якщо ви раніше займалися інтернетом, у вас була якась онлайн-практика, можливо, ви пробували створити YouTube-канал або ж відкрити свої соцмережі і щось не виходило, саме зараз ви можете щось аналізувати, допрацьовувати, використовувати нові технології, і вже коли Меркурій вийде в прямий рух, ви можете з новими силами впроваджувати свої онлайн-проекти. Для вас, мої любі скорпіони, Меркурій буде ретроградити в вашому 10-му секторі, секторі статусу, кар'єри, ваших планів. В цей період ви можете переглядати свої амбіційні цілі. Це може бути і перегляд вашого статусу, може бути повернення до того, який у вас був раніше. Наприклад, ви працювали, потім вийшли в декретну відпустку і знову будете виходити на роботу, на якій працювали раніше. Або ж це може бути перепідписання важливих угод, документів. Оскільки 18 липня Венера буде робити гармонійний аспект до Меркурію із 8 в 10, то це може бути і підтримка впливових людей, це може бути залучення спільних ресурсів та фінансів для вашого просування по кар'єрних сходах. Це чудова можливість і для вивчення езотерики або ж використання цієї інформації, звернення до спеціалістів в цих темах. Це може бути і фінансова винагорода за вашу діяльність. Поки Меркурій буде проходити 10-м сектором до 11 серпня у вас є можливість переглянути свій соціальний статус. Чи на тому місці ви знаходитеся, чи влаштовує вас ваша кар'єра, ваша посада, ваші обов'язки. І вже після того, як Меркурій вийде в прямий рух, ви можете видихнути, і справи в цих темах підуть швидше. Для вас, мої любі стрільці, в 9 секторі буде ретроградити Меркурій. 18 липня Венера буде робити аспект можливостей, гармонійний аспект, із 7 в 9. Тобто в цей період вас можуть підтримувати ваші партнери або по роботі, або по шлюбу. Це може бути укладання угод або ж перезаключення важливих угод. Поки Меркурій буде ретроградити до 11 серпня в вашому 10 секторі, ви будете мати можливість для виїзду за кордон повторно, перекваліфікації, повторних виступів. Це може бути і переукладання якогось юридичного документу, перевидання вашої книги, вашої праці. Будьте обережними, оскільки я сказала за мандрівки, за імміграцію, за кордон, то якщо ви вже були, тоді можна виїжджати. Якщо це буде вперше, то будьте уважними на дорогах. Можуть бути затримки, затори, пов'язані із транспортом або ж документами. Можуть бути і непорозуміння через різні світогляди, різну мову. Стосовно мови, якщо ви колись починали вивчати англійську мову або ж іншу іноземну, і у вас щось не виходило, зараз сприятлива можливість для того, щоб ви занурилися в цю тему і продовжували її вивчати. Це хороший період і для наукової праці. Для вас, мої любі козороги, Меркурій буде ретроградити у восьмому секторі, а 18 липня Венера буде робити гармонійний аспект до Меркурію із 6 у 8 сектор. Шостий – це робота, яка пов'язана із допомагаючими професіями, роботою в найм, нашими рутинними обов'язками. Тож це може бути гарна звістка або залучення до своєї діяльності партнерів, колег, і це може бути і фінансова винагорода. Оскільки Меркурій ретроградить до 11 серпня, то у вас буде можливість переглянути питання, які пов'язані із зачаттям, наприклад, може бути повторний шанс для підготовки до зачаття, кому актуально. Також це може бути перепідписання угод із компаніями або ж з вашими партнерами по бізнесу. Це може бути періодом, коли ви зможете переоформити банківську карту, або може бути перегляд ваших соціальних виплат, перепідписання спадщини, наприклад. Для вас, мої любі водолії, в сьомому секторі буде ретроградити Меркурій, і 18 липня Венера із п'ятого сектору буде робити гармонійний аспект можливостей до Меркурію. Тож це можуть бути гарні звістки щодо ваших дітей, коханих людей, можуть бути романтичні побачення, звістки гарні, або ж відвідування гарних місць. Оскільки Меркурій буде ретроградити до 11 серпня в вашому сьомому секторі, то ви можете переглядати відносини з вашими партнерами по шлюбу або ж по бізнесу. Це сприятливий час для перегляду документів, перезаключення угод, можуть повертатися колишні і сприятлива можливість налагодити відносини з іншими людьми. А це можуть бути і повторні покупки в партнерстві з кимось, або ж до вас можуть повертатися ваші колишні клієнти. Для вас, мої любі риби, ретроградити Меркурій буде в шостому секторі, і ви можете повторно повертатися до тих обов'язків, які у вас уже були раніше. 18 липня Венера буде робити гармонійний аспект до Меркурію, торкаючись вашого четвертого та шостого сектору. Тобто можуть бути гарні звістки, які стосуються вашого місця проживання та роботи, або ж ваших членів родини. Це може бути хорошим часом для перегляду відносин в сім'ї та побутових обов'язків. Оскільки Меркурій ретроградить до 11 серпня, то для вас сприятливим буде перегляд не лише ваших обов'язків по роботі або ж по дому, а також і графіку дня. Ви можете повертатися до тих корисних звичок, які у вас були раніше, до спорту, яким раніше займалися, і до дієт, наприклад, або ж корисного харчування. Це може бути і періодом, наприклад, коли вдома у вас з'явиться той улюбленець цієї породи, який був колись. Це хороший час і для переукладання договорів на вашій роботі, повернення до роботи, наприклад, після відпустки. Нехай ретроградний Меркурій дасть вам можливість видихнути, відпочити, щось допрацювати, удосконалити, повторно принести в ваше життя гарні звістки, приємних людей. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.